Доброго дня, друзі! Я вас вітаю в Академії здоров'я доктора Голода, де ми з вами зараз по вівторках розглядаємо цікаву презентацію мою, яка була знята ще багато-багато років назад про масажер для стоп. І ми вже розглянули п'ять частин цієї лекції. І остання наша тема, вона трошки виявилась незавершеною. Говорили про ортопедичні зміни з боку стопи, про плоскоступість, про вирівнювання плоскоступості. І я думаю, що сьогоднішньою шостою частиною ми продовжимо розглядати вплив масажера на стопи і як вирівнювати наші з вами стопи. Ну що ж, поїхали слухати наступну частину нашої цієї лекції. Так, у мене ще є ідея. Давайте поговоримо про одну цікаву таку хворобу, називається подагра, якщо ще не дуже втомилися. Чули за цю хворобу? Панська хвороба.
Да, королей.
Королівська, да? Ви знаєте, що, в принципі, подагрою хворіли раніше тільки пани, поміщики, багаті люди, да, ще на царській Росії хворіли. І ніколи в мужиків її не було. Знали таке?
Ну, конечно,
Чого? Ну, казали, що пан їсть багато красного м'яса, багато красного вина п'є, і через то в нього порушення обміну речовин в печінці, і формується, взагалі подагра це утворюється багато сечової кислоти, і її солі відкладаються в суглобчику. До речі, цей термін, от панська хвороба, відносився до дев'яностих років минулого століття, а потім додали ще й третій критерій. Оказується, подагра виникає тільки в розумних людей. Знали за таке? Тільки для розумних людей. Не знаєте такого? Друзі, дивіться, подагра в Радянському Союзі подагрою хворіла вся командно-партійна верхівка. Перший секретар райкома, секретар обкома партії. Знаєте, от в них всіх була подагра. Чому? Тому що люди їли багато м'яса і пили багато вина. Але в дев'яності роки цей, цей термін переглянули. Я вам скажу так, додали багато розуму. Оказується, ще треба, щоб людина була розумною. Слухайте, дівчата, значить, в, кін... в дев'яності роки просто появилось нове покоління, вчорашні рекетьори, сьогоднішні бізнесмени, ну, завтрашні депутати Верховної Ради, ну ви ж розумієте ж, пірамідка зрозуміла, так? Сходки. Так от, це були люди, які їли багато вина, їли багато м'яса, пили багато вина, але ніколи не хворіли на подагру. Ніколи. Знаєте чому? Вибачте, але пан поміщик, він завжди був, на відміну від мужиків, людиною освіченою. Да? Далі, команда-партійна верхівка, це були завжди люди високоосвічені. Про, прочитати «Капітал» Маркса, всі праці Леніна, Енгельса, знати і історію ка пе ер ес, це треба бути розумним. А, а нинішня Я ж кажу, нинішня Верховна Рада – це позавчорашні рекетьори на ринку. Тепер секрет один вам розкажу. Ця інформація заборонена для поширення, нікому її не розказуйте, інакше вас не зрозуміють. Послухайте, на сьогоднішній день в Верховній Раді і Кабінеті міністрів немає подагри. Нікому про це не розказуйте. Говорити про це не можна. Добре? Друзі, подагра – це відкладання солей сечової кислоти в нас в суглобах, частіше всього в суглобі великого пальця ноги виникає величезна така булька, вона іноді аж гниє, там така здоровлюча, іноді на руках, іноді виникає остеопороз, бачите, зникає кальцій з кісток і проблеми величезні. Запам'ятайте, завжди це підвищений рівень сечової кислоти в крові. І тоді сечову кислоту цю приходиться виводити ниркам і страдає в людини нирка. Лікувати будемо? Дивіться, лікування проводить быомат. Проводить два напрямки лікування. Перше, лікує саму стопу, і друге, лікує подагру як хворобу. Давайте розберемося з стопою. Дивіться, ходить людина, робить масаж такий, як при інших захворюваннях. Тобто дванадцять хвилин, дві на гарячому, дві на холодному, не стоїть, а топчеться, і плюс до того стоїть правильно на високих пірамідках. Температура сімдесят градусів, стопи босі. Но робити це треба не два рази в день, а мінімум три-чотири рази в день. Немає принципіального значення, бо треба робити в обід, і зранку, і ввечері. Але після сеансу не лежати. При подагрі після сеансу ще треба десять-п'ятнадцять хвилин походити, щоб кров, яка прийшла до ніг, виконала свою лікувальну роль. Важливе правильне положення на високих пірамідках. Дивіться, що відбувається. Коли ми топчемося на біоматі, до стоп приходить багато крові, стопа розігрівається. Да? Я зараз вам поясню, що таке солі. Дивіться, ви візьміть грудку солі. Якщо ви її поставите в воду, вона зразу розтворяється? А під проточну воду? Зразу. Візьміть е, в стаканчик, киньте чотири ложечки цукру. Так ще через годину він буде на дні, так? А якщо розмішаєте, про-, розтвориться за тридцять секунд. Що треба, щоб солі розтворялись? Проточність. І солі будуть вимиватися з суглобчика, якщо ми даємо велику проточність крові через стопи, а ми її даємо, якщо топчемося на біоматі. Друзі, так мало того, температура сімдесят дає нам припікання, а припікання буде відновлювати для нас зв'язки.
Лікуючи нам стопу, но не тільки стопу. Коли ви топчетесь на біоматі, ви нажимаєте на точки, які відповідають за печінку. Знаєте це, так? Да? Точки, що відповідають за серце, за нирки, за кишечник, за шлунок. І тоді відбувається рефлекторне посилення роботи цих органів. І тоді виходить така річ, що в людини не тільки виліковується хвороба стоп, подагра, але і знижується рівень сечової кислоти в крові. І виліковується подагра як хвороба. Друзі, оце є особливість лікування такої хвороби, як подагра.
Друзі, сьогоднішнє відео було у нас про подагру, про сечову кислоту. І можна було б далі продовжувати, але для того, щоб вас не перегружати інформацією, ми зробимо паузу. На сьогодні закінчується наш шостий кусочок цієї лекції, і на сьогодні буде все. Але наступного вівторка чекаю вас знову на каналі Академія здоров'я доктора Голода, де ми будемо розглядати уже сьому серію цього серіалу, цієї лекції, яка була колись прочитана, нагадую, за один день. Но за один день зараз і за один день десять років назад це вже трошечки міняється. Тому на сьогодні у нас все. Чекаю вас наступного вівторка. До зустрічі, друзі!